Всім привіт! В цьому відео я вам розповім про фрукти, овочі та ягоди, які можна папужкам. До речі, картинки з цього відео ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Силочка буде в описі під відео. Буду вдячна за підписку. Почнемо з фруктів, які цим зобкам можна їсти. Манго, абрикос, банан, яблуко, цитруси, груша, ківі, персик, апельсин. Апельсин, до речі, мої папужки полюбляють, слива, нектарин та ананас. Помідори, огірки, кабачки, капусту, кукурудзу, буряк, моркву, салат, перець, руколу, брокколі, редиски. З цього всього мої папужки найбільше полюбляють капусту. Ну і останнє це ягоди. Вишня, черешня, малина, чорниця, брусниця, виноград, диня, ожина, суниця, полуниця, смородина, шовковиця. Ну а на цьому все. Надіюсь, тобі сподобалось це відео і ти не забудеш поставити лайк і підписатися. Всім удачі, всім пока!